Днями мережу сколихнув гучний скандал. В Одесі клієнт ветеринарної клініки послав українського ветерана Олексія Притулу, який внаслідок поранення під час наступу на Лиман 30 вересня 2022 року втратив обидві ноги і після тривалої реабілітації повернувся на роботу у ветклініку, де працював до повномасштабного вторгнення. Чоловіку, який привів на прийом до ветеринара свого білого пуделя, обурило, що лікар не встав із місця, щоб оглянути собаку. Коли ж Олексій врешті повернувся у кріслі і показав протези, власник тварини облаяв захисника та вискочив із кабінету.
Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розумію.
Ну, вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй!
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім усі подробиці скандалу. Ким виявився клієнт ветклініки, який облаяв Олексія Притулу, як на це відреагував сам ветеран і українське суспільство, чи притягнули кривдника до відповідальності і як він сам прокоментував інцидент. З вас обов'язкова підписка на канал. І поїхали! Про скандал стало відомо 3 липня. Сам ветеран опублікував кадри з камер відеоспостереження зі свого робочого кабінету. І в описі написав, що ситуація, коли його посилають на три букви через протези, з ним відбулася вперше. Але він розуміє, що, цитата, «подібної наволочі навкруги тьма». І хоч пан Олексій був певен, що притягнути до відповідальності кривдника, ймовірно, не вдасться, та попросив користувачів соцмереж поширити ролик, щоб в майбутньому ілюструвати дописи про підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя. Крім того, Притула мав за ціль зробити нахабного клієнта клініки відомим на всю країну. І у нього це вийшло. За лічені години відео розлетілося усіма соцмережами і ЗМІ, а згодом стало відомо і ім'я того, хто послав ветерана. Ветеран війни Олег Симороз, який також втратив обидві ноги внаслідок поранення, заявив, що чоловіком, який образив екс-військовослужбовця, виявився Шевеленко Вадим Георгійович. І тут стало відомо найцікавіше. Ця людина станом на 20-й рік була штатним радником віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної. І цілком можливо, що він залишався ним і зараз, проте вже сьогодні вона повідомила, що його звільнили. Крім того, він є власником компанії «Одесаспеценерго», яка в свою чергу фігурує в розслідуванні про розпил державних грошей на тендерах Миколаївської ОДА. Якщо говорити конкретніше, Шевеленко засвітився на мільярдному розпилі Віталія Кіма на водогоні в Миколаєві. Однак в цьому випадку питання полягає все ж не в його статусі чи в зв'язках. Вкотре наголошую, пан Вадим дозволив собі образити ветерана війни, який, повернувшись у цивільне життя, не закрився у чотирьох стінах, а повернувся до улюбленої роботи, якій до початку повномасштабного вторгнення присвятив 11 років. Та навіть якби на його місці був інший лікар, така поведінка клієнта, погодьтеся, неприпустима.
І саме тому вже за декілька годин після публікації інформації про Шевеленка до нього завітали, так би мовити, небайдужі жителі Одеси, які просили пана Вадима вийти до них і пояснити свій вчинок. А згодом депутат Одеської облради Андрій Бабенко заявив, що скоро українці і, звісно ж, Олексій Притула почують вибачення від Вадима Шевеленка.
Друзі, вітаю! Хочу висловитися щодо сьогоднішнього обурливого випадку з лікарем-ветераном війни. Мої побратими вже знайшли нахабу, що дозволив собі ображати та принижувати українського воїна. За лічені хвилини ця особа принесе публічні вибачення. Ніхто не має права так ставитись до наших захисників. Покарано буде кожного. Друзі, слава Україні та її героям! Переможемо!
Врешті так і сталося. В мережі з'явилося відео, як кривдник просить вибачення у Притули. Той зазначив, що йому здалось, ніби лікар якось не так розмовляє, ба більше він начебто не помітив, що ветеринар на протезах.
Реально не бачив. Ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене посилав і кричав, що я ти не бачив?
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти що знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований,
Що ти українською розмовляєш? Ти москворотив мені тут на повну програму.
Олексій, я прошу вибачення, реально, я образити, але
Я тебе не вибачаю. Я не вибачаю тебе. Ти вирішив послати дерматолога на заслуженого дерматолога, який знає, що робить.
ні.
Ти його вирішив послати на назвати підаром.
Ні. Ні. Я не хотів це зробити.
Ти не хотів? А що це було, бля?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Я реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене нахуй, це типу нормально?
Ви розумієте, ця ситуація склалася, так її показали, але я хочу.
Як її показали? Ти бачив відео?
Так.
Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій вибачення не прийняв, проте Шевеленко пообіцяв ветерану, що займеться волонтерською діяльністю і допомагатиме військовим, зокрема побратимам Притули, закрити якісь їхні потреби. Вже згодом ветеран написав у своєму інстаграм, що готовий переглянути свою думку щодо вибачень. Та й це ще не кінець історії. Виявилося, що привезти до Притули Шевеленка мали хлопці-ветерани. Проте, коли в мережі опублікували всі дані пана Вадима, він зрозумів, що пахне, так би мовити, смаженим. В результаті, як написав Олег Симороз, раніше прийшли люди, яких ветеран Олексій особисто не знає. Але вони чомусь розповідали на камери, що вони разом воювали і це їхній побратим. Далі ці особи першими виставили обрізане відео, начебто з хеппі-ендом. Ці люди, за інформацією Симороза, працюють в сфері приватної охорони та пов'язані з одеським криміналітетом. Саме Шевеленко начебто найняв їх для охорони. Вони і приїхали організовано і так само повезли його до ветерана.
А куди він їде?
А він їде вибачення просити.
Оце наш побратим, і він поїде туди і буде в нього просити вибачення.
До ветеринара?
Той побратим, який без кінцівок, це наш побратим. Я був в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Ну я з ним спілкувався також, я просто, ну, тут з
От зараз
Ну так він і, блядь,
самого обіду.
він буде просити. Ну от бач, від самого обіду.
Олексій Притула й сам одразу зрозумів, що це за люди. Це було однією з причин, чому він не вибачив Шевеленка, а згодом ще й написав заяву до поліції. Там же ввечері 3 липня повідомили, що потерпілий звернувся до них із заявою щодо притягнення до відповідальності відвідувача клініки, який його образив. Невдовзі правоохоронці з'ясували, що порушником є 43-річний містянин. Також було встановлено його місце проживання. В прес-службі Одеського районного управління поліції номер 1 заявили, що правоохоронці склали стосовно Вадима Шевеленка адміністративний протокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні порушення. Свою провину він визнав. Вказана стаття передбачає одне з чотирьох варіантів покарань: штраф, який становить не більше 119 гривень, громадські роботи від 40 до 60 годин, виправні роботи від 1 до 2 місяців із відрахуванням 20% заробітку, або ж адміністративний арешт до 15 діб. Яке саме покарання отримав Шевеленко, не повідомляється. Дозволю собі припустити, що Вадим Шевеленко все ж більше не дозволить собі поводитись так не лише з ветеранами війни, а й загалом з оточуючими. Проте головна проблема полягає в тому, що, на жаль, таких як він в Україні ще чимало. І після закінчення війни, як би сумно це не було, їх стане ще більше. І з цим необхідно щось робити вже зараз. Що саме, сказати важко, та для початку хоча б збільшити відповідальність за подібні вчинки і на національному рівні з усіх усюд нагадувати, що саме завдяки нашим військовим ми можемо приводити своїх тварин до ветеринарів, працювати і взагалі жити. І саме наші військові віддають своє здоров'я і життя для того, аби усе це було можливим.
У мене коли були ноги, я ніколи про це не задумувався насправді. Да? І я не займався спортом там, дуже там активно, але коли їх нема, ти хочеш абсолютно всього, для чого вони потрібні. І це, блін, я вважаю, що це найкраща мотивація, тому що я і бігати хочу, капець, блін, як. І я реально про це думаю, мені це навіть сниться зараз, розумієте? І ну, <laughs> працювати, звісно. Дитину на руках носити. Я не знаю як. Для чого? Ну, для цього всього. Вибачте.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Запрошую вас в коментарі, аби поділитися власними думками щодо того, як мінімізувати випадки ганебного ставлення до військових та екс-військових. І, звісно ж, нагадую, як для нас важлива ваша підписка на канал та лайк під цим відео. Па-па!